ЗМІ уже оприлюднила відео зустрічі. Візит Зеленського буде недовгим, бо він має відправитися до Вашингтона. Завтра там планується підписання угоди з Дональдом Трампом про доступ США до корисних копалин України.
Президент Володимир Зеленський не підпише угоду про надра без гарантій безпеки Україні, пише The Economist із посиланням на джерело в уряді. За інформацією видання, у новій угоді не згадується про законопроект Дональда Трампа на 500 мільярдів доларів, а також про американську вимогу 100% контролю над інвестиційним фондом, що свідчило б про подальшу підтримку України з боку США. Тож майбутня угода має уточнити механізми контролю, а також гарантії безпеки, які Зеленський прагнув отримати ще у вересні в обмін на доступ до українських мінеральних ресурсів.
США і Росія обговорюють можливість економічної співпраці в Арктиці. Про це пише Блумберг. Обговорення ще на ранній стадії, дуже засекречене. Попри це, журналістам стало відомо, що йдеться, зокрема, про розвідку природних ресурсів та нові торгівельні шляхи. Голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв після переговорів 18 лютого заявив, що співпраця в арктичних енергетичних проєктах – одна з конкретних сфер співробітництва, які росіяни-американці обговорювали в Ер-Ріяді. Одне з джерел Блумберга зазначило, що Сполучені Штати Америки вбачають у такій співпраці можливість послабити відносини Москви з Пекіном, хоча й мають сумніви щодо успіху такої стратегії.